Сьогодні була проведена конференція по яблуку, поміж наших паралелів. Мені було дуже цікаво виступити та дізнатися багато нової інформації. Я сама досліджувала тему яблука у науці і техніці. Цей проект, він дуже зміцнив наш клас та зробив його більш дружнім, тому що, знаючи нову інформацію, <clears throat> ми пізнавали і себе, і ставали ще більш злагодженими та Розумілися друг один одного. Сьогодні я почула багато нового для себе. Наприклад, мені більше всього запам'яталось те, що перша яблуня, яка дожила до нашого часу, вона живе ще з 1627 року. Це і кожна інформація взагалі з кожної галузі була дуже новою. Я вважаю, що якщо багато таких тем розглядати з різних аспектів, то можна дізнатися дуже багато і розширити свій кругозір.
Геометричні фігури, або, скажімо, важко йому уявити, який буде переріз. Давайте я щось не дуже складне візьму. От я взяв таку пірамідку. Да? От, наприклад, нам важко собі уявити, видно вона видно, так? Важко собі уявити, як вона буде виглядати, ця пірамідка, якщо я зроблю переріз. Я додаю точки, по яким я буду робити переріз. Ви розумієте, що для того, щоб побудувати площину, достатньо три точки, правда? Ось тепер я бачу цей зріз. І тепер я можу ці дві фігури роз'єднати. Що тепер я можу обрати собі фрагмент, який я залишаю, і далі працювати з цим фрагментом.
Добрий день. Мене звати Юля, і я учениця 11 класу поки що ще в цій гімназії. І весь цей навчальний рік 2014-2015 я провела в Сполучених Штатах. Я поїхала туди в січні і повернулася лише тиждень тому. І отримала я можливість туди поїхати через те, що я брала участь в програмі FLEX, Future Leaders Exchange, тобто програма обміну майбутніх лідерів. Всього в мене було 7 предметів, не 19, як тут, а 7 предметів. Кожного дня в мене були ті ж самі предмети. І так як студент по обміну, я мала Вибирати більш я мала право вибрати, що я хочу вивчати. А зазвичай навіть американські учні мають право вибирати, що вони хочуть вивчати в школі. Мої предмети, я вивчала англійську мову, тільки тому що я здаю ЗНО з мови і мені треба англійська мова. В мене був урок, в якому ми просто організовували різноманітні заходи в школі. Тобто нас загалом навчали, як організовувати щось, як правильно, коли в нас були, наприклад, футбольні ігри, як ми прикрашали стадіон. Тобто, і це був в мене урок в школі, за яким ми отримували оцінки. Потім в мене було театральне мистецтво, психологія, флористика, іспанська мова та історія США. Крім школи, моя програма зобов'язувала мене, не те, що вони зобов'язували, але вони дуже хотіли, щоб ми волонтерили, щоб ми займалися волонтерською діяльністю. Спочатку, коли я приїхала, я просто думала, кому це потрібно, навіщо мені ходити, комусь допомагати, чи я ніяких коштів за це не отримую. А я дійсно там падала з ніг, тому що в них були досить часто благодійні вечері, на яких я волонтерила офіціанткою. І ви можете собі уявити це приблизно 5 годин так бігати туди-сюди, допомагати людям, в кінці кінців отримати тільки дякую. Але після 2 місяців я зрозуміла, що це одна з рис, які мені дуже подобаються в американців. І це одна з рис, які, я думаю, ми повинні розвивати в собі як нації. Тому що в них дійсно люди хочуть допомагати іншим. В них дійсно люди намагаються допомогти. Коли ми бачили, що якимось людям в притулку для літніх людей чогось не вистачало, або притулку для літніх людей не фінансований так, як треба, люди просто організовували збір коштів. І це не був збір коштів, коли люди ходили просто з коробкою і просили людей. Це були дійсно якісь розважальні вечори, коли люди приходили туди, платили гроші за вхід, але всі ці гроші відводились на благодійність. Те, що надзвичайно, я думаю, мені це допоможе, коли я поїду в університет, коли я буду навчатися, знову ж таки, далеко від своїх батьків, коли в мене не буде мами поряд, коли в мене буде тільки певна кількість коштів, тому що мені платять стипендії і більше мені немає де взяти грошей. Це дійсно дуже добра і гарна школа життя.
За найбільшу кількість перемог учневі, який їх завоював, присвоюється почесне звання «Гордість гімназії». Хто ж стане переможцем у цій номінації сьогодні? У Віктора Григоровича залишається останній конверт. Просимо його відкрити.
В номінації «Гордість гімназії», самій престижній номінації, переможцем стала Карга Марина.
Вітаємо наших переможців, які своїми знаннями, наполегливою працею примножили славу гімназії.
Хочеться запитати наших номінантів, як вони почувають себе у новому статусі і що б вони хотіли побажати учням гімназії.
Я хочу всім учням побажати наснаги, любові до науки і любові до навчання, тому що навчання – це ключ до майбутнього.
Я хочу побажати сьогодні натхнення всім учням у їх творчих здобутках. Хай вони їх примножують і перемагають.
Хочу побажати всім учням також натхнення і хочу побажати великого терпіння, щоб займати такі престижні місця і займати місця в таких номінаціях.
Я хотіла б побажати всім успіхів і головне бажання, щоб досягти всього.
За ці роки я зрозуміла, що найголовніше – це люди, які тебе оточують, тобто друзі, однокласники, рідні, вчителі, які завжди підтримують. Тому я хочу кожному побажати, щоб поруч були такі люди, які би надихали на добро і на творчі здобутки.
Я хочу побажати всім бажання до навчання, адже без цього не може бути всіх цих перемог.
Я хочу побажати всім терпіння, щоб завойовувати великі місця на олімпіадах.